Малята, до нас сьогодні завітав на заняття хлопчик Андрійко. І погляньте, він дуже сумний. А чому ж він сумний? Він мені розказав. Коли він грав з хлопчиками в футбол, він загубив свій улюблений м'яч. І він дуже просить, щоб ми йому допомогли, щоб ми намалювали гарний, яскравий для нього м'ячик. Спробуємо? А для роботи нам потрібно підготувати аркуш паперу, пензлик, фарби, які вам подобаються, та скляночка з водичкою. І обов'язково гарний настрій. Розглянемо з вами м'ячики. Якої вони форми? Круглої. А якого вони бувають кольору? Різнокольорові, бувають і червоні, і зелені. Тому будемо малювати. Отже, приступаємо до роботи. Беремо пензлик, беремо його трьома пальчиками, трішки вище, ніж залізна юпочка у пензлика. Змочуємо його у водичці та набираємо першу фарбу. В мене це буде зелена. Набираємо гарненько-гарненько. Так, набрали і починаємо малювати м'ячик. Він у нас, ми знаємо, круглої форми, тому починаємо малювати ось так півкруга і знизу. І починаємо зафарбовувати наш м'ячик. Зафарбовуємо. І ось такий м'ячик в нас вийшов. Миємо наш пензлик гарненько у водичці, змиваємо фарбу. І поряд з цим м'ячиком ми намалюємо ще один м'ячик, але трішки менший. У мене буде це рожевий. Набираю рожеву фарбу і так само малюю м'ячик. Ось так півкола і знизу. І починаю зафарбовувати. Ось так. І зафарбували. Миємо наш пензлик. Тепер, коли фарба трішечки підсохла, беремо фарбу коричневого кольору і нам потрібно провести буде лінію. Ось посередині ми проводимо ось таку лінійку.
Ось так проводимо лінійку. І вже схоже на м'ячик. І тут ми можемо провести або посередині, або ось як я. І ось таких два м'ячика в нас з вами вийшло. Миємо гарненько пензлик. Малята, мені дуже цікаво, які м'ячики вийшли у вас, тому я буду чекати на фото.